Hello, друзі, з вами грає Даня.
Та мама. І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб трохи позмагатись. Ну що, Даня, ти готовий ридати? Бо я тебе переможу.
<laughs> Та у мене є юніт такий класний трошки, який б'є 130 тисяч, радіус 60.
Тобто ти хочеш сказати, що ти мене переможеш все-таки?
Так.
А я думаю, що я. Коротше, друзі, ми сьогодні з Данією підемо змагатися в PvP режим, але ми будемо змагатись тільки червоними юнітами. Тільки цими і все.
Так. Так, у мене тут такі круті юніти, гляйки.
Ах ти такий, да, круті в нього. А я зараз теж буду збирати свою команду.
У мене є юніт, який на 10 тисяч більше дементера б'є. Він краще дементера на 10 тисяч.
Ну, подивимось, подивимось, хто все-таки виграє. Так, я буду збирати собі команду, мені потрібно зібрати червоних.
Так, кого ти візьмеш?
Я думаю, що обов'язково я візьму з собою Дементеда, це по-любому.
А таких можна брати?
Ні, я його зніму. О, в мене є чувак, в мене є вампір, беру ще вампіра. Оцей це ж так, його візьму, він 400 коштує нормально. Цього я знімаю, тому що він ніфіга не червоний. Ого, 2000 і треба, щоб його поставити. Та ні-ні-ні. Мені треба когось дешевого червоного, щоб я його могла поставити. І у нас, до речі, з Дані є ліміт. Якщо ми не можемо зібрати собі команду з того, що в нас є, то в нас є ліміт 1000 гемів, щоб докупити собі якогось червоного юніта.
Так, а мені не потрібно нікого докуповувати.
Ну, це добре, що тобі все вистачає, мені, походу, треба якогось дешевого червоного знайти, в мене щось немає. Ми зараз з Дані збираємо геми, щоб купити собі ультімейта, тому ми дуже прям так сильно витрачатись не будемо. І у нас тільки ліміт 1000. Ну, походу, мені цього буде достатньо, тому що мені треба купити, ну, якогось самого найпростішого, такого найдешевшого, щоб я його могла вначалі закинути. Так, Санту ми беремо, в нього є червоне.
Давай.
Так.
І він сам.
Так, ну що, я взяла оцих ось, я не знаю, їх буде достатньо чи ні мені. Кого я ще можу? Оцей, наче червоний, але чи є сенс його брати? Я взяла ось такого.
Я взяв такого.
Да, ти взяв? Ну, добре. А я, ну що, я тоді погнала, куплю собі якогось дешевого червоного. І що? І тоді підемо вже з тобою змагатися в PvP. А ну, давайте, друзі, подивимось, кого я можу тут купити дешевого червоного. Ух ти, йо-моє, гляньте, 1 490 000. Прикольний, прикольний. А, блін, який він крутий.
Бля, 250 тисяч.
Який він крутий. Опа, а це 220, Даня. Ну, якщо наші з тобою геми скласти, в нас вже близько 120 тисяч є, нам залишається тільки 100 ще. Так, давай ми зайшли взагалі подивитися червоного мені, а не всіх підряд.
Я наперед.
Гля, Дементед взагалі 1000 коштує. А, дуже дешево. Чуваки, ви що? Ви що робите з Дементедом? Блін, хапайте його за 1000 та грайте, він дуже крутий. Гля, хайпер колись коштував 28, зараз взагалі вже 9.
Так, я її взяв з собою.
О, Даня взяв хайпера з собою.
У мене рядом титан.
Прикольно.
Так, я шукаю червоного дешевого, червоного дешевого. Я нікого не бачу. Слухайте, слухайте. І що мені робить, може бути біда. Реально нікого немає, капець, капець, капець. Хоч би такий, я не знаю.
Ну він дорогий.
Блін, блін. От йолки. Що робить? Гля, взагалі немає нікого червоного. Офігеть, ви що тут? Ви що? Ви домовились там чи що? Сьогодні не продавати ніяких червоних.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой. О, 2900. Скільки?
Він 500 коштує.
Капець, ви що там, подуріли чи що? 2900.
Та-та.
Капець. І в мене ліміт всього 1000, мені треба якогось, блін, гемів за 300, за 500 купити, можливо, <laughs> а не за 2900. Слухай, оцей не рахується? Охіо.
Ну, думаю, да.
У мене такий є. Можливо, я можу його взяти з собою.
Так, можна.
Можна? Добре. Ну він, типу, не червоний, він, типу, рожевий, якби ж то. Якось, мені здається, це буде не дуже чесно.
Ну, візьми.
Та ні, ладно, давай будемо вже по-чесному грати. Я краще піду, зміню собі зараз трейд-плазу і там знайду когось. Тому що якщо робити, то треба робити чесно все. Нема, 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 все. Іду я собі шукати нову трейд-плазу. Це вам, я скажу, не хухри-мухри зібрати собі команду таку. Так, де? Ага, ось.
<laughs> Ти вже потеряла.
Загубила, воно ще не провантажилось в мене все. Ну що, давай тут буде. Гля, 55. А чого ти такий дешевий тут? А чого ти такий Ну ладно, прикольно. Так, ну що, давай, давай, мені потрібен червоний дешевий. Гортаємо кудись туди. Хай, глянь, чому він так дорого коштує? Чому він коштує 4900?
Ну, це такий крутий, він такий крутий. Ну, він коштує 5 тисяч.
Це капець. Ми поки з тобою зберемось, це дуже довго. Ну що, повезе мені чи ні? Гортаємо, дивимось, хто в них тут в наявності. Чому так мало взагалі юнітів у наявності є? Я не розумію. Гля, 5000, офігеть. Що за ціни? Що з цінами? Мені здавалося... О, 100. Ось такий 100. А скільки? У мене такий наче є, да? А ну, Дань, глянь, це ж він в мене є, да?
Так.
Ага, ну його що поставити 2000 треба, це явно не дешевий мені буде.
Ну так. <laughs>
Мені треба той, що буде коштувати десь 100 або 200, ну максимум 300 на початку, бо я ж інакше нікого не зможу просто поставити. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну що таке? Ну що таке? Ну чому? Чому нікого немає червоного? Ну прикиньте просто, це засада. Це реально якась засада. Точно вони домовились сьогодні не виставляти нікого, блін. Офігеть, офігеть. Просто я вже в самому низу і реально нікого, блін, немає. Даня, ким ти будеш дефатись на початку? Хто в тебе саме дешевий є?
У мене така тактика: на першу хвилю Всі доходять, а на другу я ставлю.
Ладно, а знаєш що, давай і я так само зроблю. Щоб все було у нас по-чесному, я не буду брати нікого більше іншого, не буду рожевого брати, а візьму тих, що в мене є, оцих трьох, і все, і більше нікого не буду. Тоді давай, погнали в лобі, погнали до режиму PvP і будемо з собою змагатись. Ви готові, друзі? Якщо так, обов'язково тисніть лайк і підписуйтесь вже зараз на наш канал. Ну що, друзі, а ми погнали. Данюк, давай заходь.
А я хочу поставити нового юніта, якого я вибив в кейсі.
Так, Даньок у нас дуже везучий, прям як я була в Бравл Старсі, він вибив собі з 4 кейсів чи з 5 у цього думспікера нового, коротше, взагалі дуже, дуже прям йому повезло. Так, ой, а де я опинилась, де в мене база, де в мене що? Ага, звідси вони виїжджають. Коротше, чекаємо тепер першу хвилю, поки вона пройде, і поставимо, та тут, напевно, не одна хвиля пройде, а дві, щоб поставити цього за 400. Ох, блін. В той раз у нас Даня й не вийшло нормально позмагатись, але сьогодні, Даньок, тримайся. <laughs> Я не буду тобі піддаватись і здаватись я теж не збираюсь.
Він здоровий, ого.
Здоровий той новий, да? Ну зараз ми і на нього і подивимося, бо, чесно, я його ще не бачила і мені, в принципі, дуже цікаво.
А у мене другий глюк, неудобно трошки ставити юнітів.
О, супер в тебе, Даньок, як не одне, так і інше.
Ну так, ну трошки неудобно, нічого страшного, я можу все одно ставити.
Ну добре, тоді ми зможемо сьогодні нормально пограти. Ну і чого, і чого? О, все, є, поставила. Давай, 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 зноси їх, давай. Ну що, друзі, тепер вже можна нормально грати. Ставимо Санту, будемо прокачувати. Даньок уже всіх поставив. Коли ти вже встиг поставити Санту, йо-моє? Капець, <laughs> капець ти якийсь взагалі. Ти читер чи що? Читер, да? Я шучу, шучу. Звісно, я жартую, Даньок.
Так, я зараз поставлю за 1000 нового юніта, якого я вибив в кейсі.
Да, давай, став, прикольно, прикольно. Даньок зараз поставить цього нового, якого він вибив в кейсі. А ну-ка, ходімо, ходімо, його роздивимося. Оце ж не він, я сподіваюсь. Не він, бо якийсь, знаєш, такий довіри
<laughs> Так, я зараз поставлю, <laughs> зараз буде.
не внушає довіри. Давай, давай. У мене тут чел з косою, всіх валить.
Все, я поставив.
Я ж сама його боюся з косою, страшезний.
Я поставив.
О, боже.
У нього 30 захисту.
Ніфін ти собі, в нього реально 30 захисту. Крутяк, слухай. Офігезно. А скільки радіус? А, почекай, радіус малий, да?
Ну, у нього стане більше, він 60. І б'є він б'є 130 тисяч.
Бач?
60 радіус, як у Дементора.
Це на максимумі, да?
Да?
А чому воно мені пише? А, це перша прокачка 35.
Да.
А, ну тоді нормально, тоді вообще просто чувак такий солідний. Можна грати. Ну що, я тут з тобою базікаю, не можу прокачати його навіть.
Да. Так, а його все це можна покладати?
Даня, я зрозуміла твою тактику. Ти мене зараз відволікаєш просто, щоб я не грала, а з тобою базікала. І програла потім нафіг, да?
Ні.
Отакий ти. Та я шуткую, Даньок.
Знаєш що?
Що?
Він це Він б'є 130 тисяч і він дуже крутий.
Зрозуміло, прикольно, прикольно. Слухайте, а мені треба 6 тисяч, щоб його прокачати. Так я його так не зможу прокачати.
А ще можна його покладати спати?
Мені... Кого?
Чо, у нього 30 захисту?
Не можна. Ну, його можна покласти спати, але це буде... Це його 30 разів треба вдарити, щоб його спати відправити.
Ну так, це дуже сложно, як у мультимейта.
Дивись, як у Дані просто фігачить. Воно просто вообще класно. Не то, що в мене. В мене вон проїжджають, вони не можуть з ними, блін, справитись. Я навіть не знаю, кого мені зараз і качати взагалі.
Так.
Кого мені? В мене не вистачає ні нічого. Мені треба сам тоді качати, чи що. А як, і що мені робити? Я в такій ситуації, блін, зараз я продую.
Не знаю.
Просто тупо на 15-й хвилі, походу, я програю. Ай, це жесть, це жесть. Давай сюди ще сього поставимо.
Краще вампіра поставили.
Та й вампіра я поставлю, але, блін, вони в мене всі не прокачані, тому що в мене просто тупо не вистачає грошей.
А у мене вже батіс.
Даня, глянь, в тебе теж проїжджають. Ха-ха-ха.
Ну, нормально.
<laughs> Нормально, доб'ють?
Так у мене прокачка недорога, тільки перша 2,5 тисячі, потім 3,5 і 9.
Ну, тобі, бач, везе, а в мене тут трендець якийсь, в мене прокачка нормальна. Що одного, що другого. Одразу 600, а потім там 3000 і там 6000. І що мені з цим робити? Я не можу назбирати стільки грошей. Я можу тільки їх ось так ставити і все.
Так
Ля, ля, трендець, ля.
він не дорог.
Я зараз програю, реально, походу, все. Хана мені буде. Це жесть, це жесть. Ну давай, давай. Хоч хтось добийте їх, будь ласка. Я навіть демента не можу поставити, не те, що когось прокачати. Блін, блін.
У мене теж тільки що проходила, як і у тебе.
Блін, а ну давай на хвильку вимкнемо автоскіп, як ти вважаєш?
Думаю, да.
<laughs> Давай. Хочу трошки нам розібратись з цим всім, бо не хотілося б так одразу взяти і програти. Блін, це трендець. Ну трошки менше стає, але все одно гля, скільки їх ще тут.
У мене гля куди доходить.
Та капець, Даньок, ну зараз я думаю, що твій його доб'є. Да, добив, добив.
Да.
А ось у мене біда, біда страшна, глянь, що відбувається. Глянь, що відбувається. Я можу цього вампіра на 3. А ну-ка, давай, давай. Блін, вампір, я в тебе вірю. Ти став в мене сильніший. А ну доби їх всіх нафіг. Я більше нічого не можу зробити. Можу тільки ще одного якогось поставити з них. І все. 1200 у мене є. Ну давай, давай, бо це просто, ну чесно, ну трендець якийсь. А ну.
То у мене глянь куди доходить.
Я скіпнула, тому що біда. А що, вони назад в мене поїхали? А чого вони поїхали? Я не розумію.
Все, мені поламали базу.
Все? Поламали?
Ні, не поламали, не поламали, нормально. Ні.
Поламали! Так це виходить, що я виграла? Чи що?
Давай ще один раз.
Не знаю, не знаю. А виходить, що я виграла.
Ну, мені потрібно більше сам, я їх не прокачувала, да, і ще один раз.
<laughs> Ну, ладно, давайте, друзі, ми ще раз переграємо. Тому що я виграла, а Даня це не може так залишити. Давай, переграємо з тобою ще один раз. Так, ну що, ми вже з Дані перезайшли. Так, погнали, одразу автоскіп вмикаємо. Я не знаю, як нам так зробити, <laughs> як цю гру просто вивести. Це тут не дуже легко грати. Даня вже Санту поставила, так і я поставлю, чому ні, хай буде. Блін, я її невчасно поставила. Треба було трошки раніше закинути Санту. Ну ладно, що вже робить? Буде як буде. Мені б хоча б на початку цього поставити і потім хочеться мені назбирати на Дементеда, бо він такий буде досить сильний. Я не розумію, тут реально просто дуже складно. На 15-й хвилі починається якась жесть. Якась просто така жесть, <laughs> що як її вивозити? Так, 200 в мене є, ставлю. Блін, мені треба було не Санту поставити, чи нормально? А може і нормально, зараз мені Санти гроші дадуть, і я кудись втулю хоча б, можливо, сюди його. Або трохи далі. Блін, в мене тільки 300, можливо, я не зможу його, не встигну просто поставити. От блін, от блін. А ну-ка, чекаємо, ще чекаємо. Чи все-таки я встигну? Блін.
Устигнеш нормально.
Та не встигну я, вони, бачиш, вже куди проїхали. Не встигну, сюди тільки зможу поставити.
А я ось тут гля як ставлю.
Блін, це якийсь капець. Даньок теж тут поставив. Ну да, тому що раніше просто ніяк було нам поставити. Ну ніяк. Воно не виходило, грошей не було. Тепер треба поставити мені Санту ще одного. Так, цей чувак, ну поки що він їх нормально буде бити. Вони не приїдуть. А ось далі вже я не знаю, що робити. Що його взагалі робити? Ну давай я сюди ще одного поставлю, ось так, хай буде. Щоб він був трошки ближче туди, до початку. Цього я продам. І зараз прокачаю Санту. Можу навіть одразу двох. Так, мені за 200 треба ще одного прокачати і... Та потім ще там по 500, блін, трендець якийсь. Я не знаю, як тут вивести реально. Можливо, навіть зараз Даня переможе. Тому що, ну, перший раз мені, здається, просто пощастило, тому що мені також було дуже важко. Да, нікого в мене немає такого дешевого і сильного, всіх треба прокачувати дуже сильно.
Ну, понятне діло, я сам не прокачувала. Я забула.
Ну да, не прокачував, і я там встигала тільки дуже, дуже мало їх прокачати. Так, давайте на 600 його. Сьома хвиля в нас іде. Блін, я не можу. Навіть по 500 я не можу прокачати сан. Це якийсь треш. Це просто жесть.
Тебе глянь, як Хоч, але я.
Та я бачу, що в мене проходять так нормально.
А у мене взагалі не проходять.
Так. Круто. А ну-ка, подивимося, що там у Дані відбувається. Ну да, в тебе посильніше. Ще й з бустом. Ти взагалі розумний, ще й буста поставив. В мене буста немає. Я граю так. Так, що в мене 2 на 500, 1 на 500. А що там у Дані? Та у нього, в принципі, так само, як у мене. Так, прокачуємо ще, і на 800 я вже не можу, от йо-моє. Це дуже погано, це дуже погано. Дев'ята хвиля, скоро буде небезпечно. А в мене тільки оце. Чому в нього така дорога прокачка? Я не розумію. Чому? Так, є в мене 1700, що мені робити? Що мені з ними робити? Давайте по 800 двох сант я прокачала. Їхав у нас бос на 47 тисяч, а мій ще оцих не завалив. Який там бос, блін, хоч би цих подобивав. Це якийсь капець. Ну, давайте.
А у мене п'янник.
Давайте цього прокачаємо Санту за 800. Так, у Дані що там йде? У Дані тут нічого, все нормально. Його справляється. А в мене не дуже, а в мене не дуже. Кого мені? Давай вампіра ще поставимо. Допомагай, чувак, спасай просто. Просто спасай, це просто трендець якийсь. 12-та хвиля, зараз на 15-й буде просто взагалі жесть. Буде така жесть, вже починається потроху. Все, я не знаю, як ми вивеземо. Мені треба якось, блін, поставити дементеда. Мені треба 4. О, є 4, є, все, готовий дементед. Фух, можливо, тепер вже й пограємо. Можливо, <laughs> не знаю. Наскільки він зараз буде їх зносити. Та він повинен нормально бити.
А у мене ще титан не поставлений, і він всіх убиває.
А в мене вже дементед поставлений, і він, в принципі, шарашу теж непогано, глякак. Нормально, так, за 1000 прокачуємо цього за 1000. І що? І з цього, і цього одразу. Ну, з ним хоч діло пішло, просто хоч якось. Тому що без дементеда нереально було. Вони вдвох не справлялися. Фігня якась. Фігня, а не юніти, блін. Реально, оцей набагато краще за них двох. Так, 3900. Ну що, ну що. І ще трошки я зможу його за 7500 прокачати. Ну, як сказати, трошки ще половина, да. Ще половина. У Дані досі стоїть один той, і у нього все класно. В мене вже три, і в мене ніфіга не класно просто. Як так може бути? Як просто, ну як так може бути? А ні, у Дані теж два проїхали. Понятно, то я накаркала тобі, Данюк. <laughs> Так. Ще трошки, і я за 7500 його прокачаю.
В смысле два проїхало?
Ти добив їх? Да, Даня їх добив. А я вже можу, майже можу ще трохи. Аля, знову у мене назад їде туалет. Хто це робить? Хто робить так, що в мене назад туалети їде? Я не знаю, хто.
А скільки Хоче що тризуба.
Я не знаю. Друзі, хто знає, хто з цих юнітів робить так, щоб туалети їхали назад? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я реально не знаю, хто це робить із них. А у тебе, Даньок, тут пише 8 тисяч тобі зараз треба прокачати. Тобі теж немало треба збирати. Нормально так. Я ще можу сад по 2000 прокачала. Є. Є. І мені треба не затягувати і качати Дементеда на 10 тисяч, бо інакше буде у нас біда. Хоча, ви знаєте, ми вже далі зайшли, у нас вже 19 хвиля хоча б. Нормально. Нормально. Слухай, чувак, ти забув оцих двох добити. Ти що, розвернись. Ага, все, побачив їх.
Зараз время починає, знаєш кого?
Кого?
Тому що у нього лянів багато.
Да багато, багато, так.
Вот кого время, подивися.
Даньок поставив свого цього, ага, нарешті поставив. Блін, а мій щось не справляється. Гля, скільки попропускав він. Блін, Деметод, ну давай, ну чого ти? Блін, ну це якийсь капець. О, майже подобивав. Один проїхав. Як ти проїхав? Як ти просто... О, все. Добре, що в мене були гроші, я змогла ще одного поставити, бо інакше це була б просто жесть. Блін, і тут їх багато. І що робить мені? Я не знаю. У Дані що там? У Дані там нормально. Один проходить, ну, я думаю, що він доб'є його. А в мене ось в мене ні. Блін, блін, блін. Що робить? Я би вже могла прокачати. А ну-ка, давайте ось так. І ось, блін, ні, знову не так, трындець, що я зробила? Зараз я, походу, програю, тому що я неправильно поставила. Ну як так можна було? Да, я програла. Це я програла чи ти програв?
Обоє ми.
Ми обоє з тобою, <laughs> друзі, у нас нічия, у нас обох пройшли на 23-й хвилі. Ну нічого, у нас перемогла дружба, да? Нічия, дай 5, молодець. Нормально з тобою сьогодні, Даньок, пограли, погнали в лобі. І ми повернемось з тобою вже на звичайний сервер, бо ми грали на приватному. Ми в звичайному. Друзі, ну а кому сподобалось це відео, обов'язково тисніть свого лайка та підписуйтесь на наш канал. У нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувай.
Пока-пока!
Пока-пока.